Потужного всім здоров'я, пані та панове. Після тижневої перерви від Вартандера, так я там трішки грав, але без стріму, дуже-дуже сильно фрізить чомусь в боях, серваки не витримують, постійно лагає, тому на стрімі я особливо і не хочу грати, вибачайте. Відосів також не було, трішки в іншу гру затягнувся я в Arc Raiders, як кому цікаво, переглядайте стріми, можливо, будуть, якщо світло буде. Ну, зі світлом, звичайно ж, проблема, як і в багатьох моїх співвітчизників. Тому хочу увірватися, так би мовити, знову в YouTube з новинами. По-перше, це марафон Радкамфаген 90, але трішки гірший особисто, на мою думку. Головна нагорода марафону, який називається «Швидкий та небезпечний». Почнеться він з 19 листопада. Давайте зараз я вам новину покажу про цей марафон на сайті. R400 називається машинка, трьохосна. З 19 листопада по 3 грудня, 14 днів. До речі, 3 грудня о 13 годині дня завершується марафон. Не потрібно думати, що 3 грудня ви ще ввечері зможете пограти. Легкий танк, не преміумний, потрібно ще й модулі буде на нього прокачувати. Дуже-дуже схожий на той же самий Радкомфаген, але єдине, скоріш за все, в нього буде тепловізори, бойовий рейтинг або такий самий, або трішечки нижче, за рахунок того, що набагато в нього гірший двигун. Якщо в Радкамфагена 805 кінських сил на 30 тонн, то там буде, по-моєму, 27 тонн на 415-430 кінських сил. Дуже і дуже мало, не вийде так якісно займати ключові позиції, як на тому ж самому Радкомфагені, флангувати, але там є тепловізор, такий же самий снаряд, такий же самий комфорт стрільби, швидкість наведення, кути нахилу, все дуже і дуже схоже. До речі, огляд є в мене повністю на Радкомфаген, можете переглянути на каналі. Також на рахунок марафону хочу сказати, він буде розділений на 7 етапів. За кожний етап ви будете отримувати ось різноманітні нагороди. До речі, німцефіли повинні зацінити такі нагороди. Далі нагороди, щоб отримати нагороду за кожен етап, потрібно набити 35 тисяч очок місій. Що це за очки місій? Це після бою, от, наприклад, закінчується якийсь бій, або під час бою у вас показуються ті очки, або коли вас знищили, де тут приблизно, в кінці бою.
Ось ці очки, 2289 очок в кінці бою. Ще після бою відбувається множник. Множаться вони, коефіцієнт є в залежності від того, в який ви режим граєте. В реалістичні бої один коефіцієнт, по-моєму, 1,4, в аркаді 1,0 коефіцієнт і в симуляторних там чи 1,8, чи 2,0. Коротше, це все буде показуватись де? В ангарі натискаєте на свій нікнейм, натискаєте досягнення, і тут от збоку будуть усі ось ті, називатися він буде небезпечний, швидкий та небезпечний. І тут він буде збоку, ви на нього натискаєте, там будь-який, можете глянути на ту машинку, обрати етап там найперший і проходити. Можна нічого не обирати, просто у вас там, коли ви пройдете етап перший, з'явиться отут під вашим нікнеймом забрати нагороди. Нагороди потрібно забирати кожну окремо, не забувати про це. Вони не пропадуть там, якщо ви на протязі всього марафону їх не заберете, але в кінці марафону треба встигнути їх всі забрати. Далі, що хочу сказати. Преміум аккаунт ніяк не впливає на ось ці множники, нічого не впливає. Єдине, що ранг вашої техніки, чим вище ранг, тим більше множник також. Тому там все буде, в принципі, показуватись. Так, кожні 2 дня змінюються етапи. Якщо ви там не встигли етап пройти, можете або докупити там трішечки, якщо вам залишилось, або ж повністю закрити етап за голду. Також льотчики можете також проходити цей марафон, але для цього потрібно набити ще нальотку перед вильотом, якусь ЛТшку взяти чи щось таке, якщо вам цікавий танчик за марафон, або ж його продати. Так, 600 тисяч очок місій потрібно для того набити, для того, щоб цю машинку продати. Це набивається модифікатор, потім ви цей купон непродажний апаєте модифікатором і потім уже на біржі можете продавати. Якщо вам цікаве відео про те, як це все робиться, можу окремо зробити шортс який-небудь. Так, тут і на сайті, до речі, розказано це все. І потім через тиждень можна буде цей купон продати. Загалом, особисто я не буду проходити, скоріш за все, марафон активно. Якщо буде само собою проходитись, то буду. Якщо ні, то ні. Машина мені особливо не дуже цікава. Буде дуже багато контенту ще, там французів качаю, от ЄБРчика там трішки залишилось із новиночок.
За СССР я вже викачав 34-ку зі стабілізатором, тому, народ, не забувайте підписуватись, і про новиночки, і про топову техніку будуть огляди, і навіть про штурмовку, і про льотку. Тому підтримуйте, не забувайте стрімерів, щоб в них було більше мотивації працювати над контентом державною мовою. Також проставляйте і лайкосики, і діліться цим відео зі своїми близькими, які грають в War Thunder, з друзями або з соклановцями. Не забувайте також, якщо при можливості у вас є така можливість фінансова, стати спонсором каналу, там, де підписка, дзвіночок налаштувати, можна підписатися. Досить таки сильно просуває рекомендації відео ось такі відоси. Також є інші відео на каналі, можете переглянути багато чого цікавого. І, до речі, по лайфхакам, якщо ви там граєте на якомусь бері, він у вас там виходить набивати фраги і все інше, то не треба там перескакувати на вищі бери, де у вас не виходить. Той коефіцієнт вам сильно і не всрався, як то кажуть. Краще вже набивати стабільно, в тому режимі, в якому вам подобається, не треба з аркади переходити в симулятори. Грайте, тому що грати потрібно буде довго, грати потрібно буде стабільно і щоб у вас не горіло. Далі не забувайте також проходити Battle Pass, досить багато цікавого всього. Тут можна взяти топовий радянський ОБТ преміумний в оренду на одну добу і там підкачати там Радянський Союз, якщо вам цікаво. Якщо у вас немає нічого топового із ОБТ, то можете взяти, спробувати, як це взагалі виглядає. Відео, до речі, про Battle Pass новий є у мене на каналі, можете переглянути. Та й взагалом дуже багато крутих відосів про топову техніку, про фанові машинки, про оплот, про такі всякі теми цікаві, там про War Thunder загалом, філософія така, роздуми там про головне. Тому не забувайте підписуватись і переглядати. Всім вам дуже дякую. Побачимось в наступних відео та на трансляціях. До побачення!